Radio U A Chicago.
І от, власне, що там на рашці? Перша новина про те, що у російського пропагандиста Соловйова знайшлася таємна сім'я в США. Отже, російський пропагандист Володимир Соловйов має таємну родину із баскетболісткою Світланою Абросімовою. Таємна дружина Соловйова має шістсотп'ятдесятиметрову віллу в Сочі за ціною півмільярда рублів. Абросімова, як стверджують журналісти, є коханкою Соловйова, який офіційно одружений і має вісьмох дітей від різних шлюбів. Ця інформація підтверджувалася їхніми спільними поїздками і відвідинами лікарів. Доньки спортсменки по батькові Володимирівни народилися у дві тисячі сімнадцятому році в США. Також американський паспорт є і в самої баскетболістки.
Ну і зараз е, вам розповімо потрішки такі хороші новини, мабуть, тому що на борту літака помер Петро Кучеренко, заступник міністра науки Російської Федерації та чоловік співачки-путіністки Діани Гурцької. Він повертався з робочого відрядження на Кубу, і от так от сталося.
Ну, зараз ми попросимо товариша принести мені свічку, яка от в студії вже є, стоїть, тому що буду читати наступну новину. Автомобіль російського патріарха Кирила потрапив у Д Т П. Автомобіль, що належить патріарху Кирилу, потрапив у Д Т П в центрі Москви. Невідомо, чи в ньому був голова Р П Ц, але про всяк випадок свічку з двома вогнями ми поставили на стіл і готові запалити в будь-який момент, коли ця інформація підтвердиться.
А я маю новину про те, що на Росії ні дня без вогню. Цього разу загорівся військкомат у Москві. Пожежу ліквідовано на площі п'ятдесят квадратів, пишуть російські ЗМІ. Причини займання ще уточнюються.
Ну і в Росії також стався землетрус, і п'ятибальні підземні поштовхи зафіксували поблизу Курильських островів о двадцятій тридцять за місцевим часом. Землетрус відчули у населених пунктах островів Шикотан та Кунаширі.
Тож, друзі, на цій хорошій, позитивній ноті всього того злого для росіян і хорошого для нас ми завершуємо нашу годину аналітики.
Radio U A Chicago.